Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко і ви на моєму фітнес-каналі, де є не лише тренування, а й подивіться, в маленьких коротеньких відео є багато різних рецептів і, можливо, інформація, яка вас зацікавить. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Це дуже допоможе мені просувати свій канал і, можливо, колись я доб'юся таки монетизації <laughs> від YouTube. А поки що я дуже хочу вас попросити по бажанню, по можливості, якщо вам не складно, підтримуйте, будь ласка, мене фінансово. Кожного разу після тренування я буду залишати номер своєї картки. Це е, такий е, <clears throat> абсолютно по бажанню, а ваша дяка мені. Окей, що стосується тренування сьогоднішнього, воно буде непростим, а з гімнастичною палицею. Ну, у мене, звичайно, її тут немає, тому я попросила тата знайти мені якусь палицю. Я хочу, щоб ви також десь пошукали, знайшли в себе, можливо, це, знаєте, держак від швабри, можливо, сама швабра. Дуже багато і класно вправ, класних вправ для спини, для суглобів, для м'язів, для всього, для всього. Класна штука. Рада, що згадала про неї, давно вже не займалася, і сьогодні з вами це зроблю. Давайте починати. Окей, поки що без неї. Без неї. Я напишу в описі, що нам потрібна гімнастична палиця, або, я ж кажу, будь-яка довга палиця, можливо, у дитини є якась, так, сачок, вона не має бути важкою, так? Можливо, у вас є бодібар, це круто, він, до речі, також зовсім недорого стоїть, там не беріть багато, два кілограми е, повністю вистачить. Добре, опустили руки, опустили плечі, вдих, видих. Угу. І ще вдих, видих, ще два рази. Вдих, видих. Останній раз. Добре. Опущені плечі, ми нахиляємо спокійно голову вправо-вліво. І ще чотири, три, два, один. Підборіддя до грудей і хребет за хребцем вниз. Вдих і вверх видих. У нас буде ніби пілатес, але він, звичайно, буде силовий, так як я люблю, щоб кожна група м'язів пропрацювалась, щоб кожен суглоб у нас розігрівся, став більш мобільним, більш рухомим. З круглою спинкою, хребет за хребцем вниз, вниз, вниз. Вверх, вверх, вверх. І останній раз. Добре, давайте вже брати палицю, чого ні? Перед собою. Угу. І ми лише згинаємо руки в ліктях, піднімаємо її вверх, опускаємо перед собою. І так по колу. Але обов'язково з згинанням рук в ліктях. Ще. Повільно, живіт зажатий, м'які коліна. Пам'ятаєте, да, вагу тіла на дві ступні. Дихаємо низом грудної клітки. Дихаємо нашу діафрагму. Ще чотири. Угу. Ще три.
Ще два. У мене зовсім легка палиця, не знаю, де тато її знайшов. Мені дуже класно вистачить. Останній раз. І навпаки, перед собою. Зігнули руки в ліктях, розігнули знову перед собою. Згинаємо і розгинаємо. <clears throat> І так вісім в один бік і вісім в інший. Видих. Ще чотири. Ще три. Молодці. Ще два. Останній раз. Добре. Тепер ми з цього положення робимо такі кругові рухи навколо голови, так? І ще чотири. Опускайте плечі. Ще три. Угу. Ще два. Останній раз. І в інший бік. Вдих, в інший бік. Ще. М'які коліна. Ще п'ять. Клас. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз. Добре. З цього положення нахиляємось вниз, тягнемось за палицю вниз, таз відводимо далі назад. Угу. Вдих і вверх, видих. Вниз і вверх. Як станова тяга, розтягуємо задню поверхню стегна, сідниці. Ще п'ять. Ще чотири. Ще три. Вдих і видих. Рівна спинка. Обов'язково дивимося вверх. Ще два. Останній раз. Тепер один, два, три і чотири. З палицею. Вдих. Видих, руки вище голови, вдих і видих. Звичайно, такі вправи ми робили і без неї, але з нею зовсім інша історія. Так? Ми руки е, тримаємо на одному рівні, це дуже важливо. Можемо завести її вище, підняти вище голови і якось а, відчуваємо своє тіло краще. Ну і, звичайно, новий інвентар – це нові нейронні зв'язки, які ми виробляємо, що допоможе нам з, е, втримати молодість нашого мозку, так, наших мізків. Ще два. Поперек відчувається, але він в статиці, працюють м'язи. Останній раз тут лише вверх і вниз. Вверх і вниз. Ще. П'ять. Чотири. Молодці. Ще три. Останні два. Останній. Окей, хорошо. Підіймаємось. Далі ми заводимо назад руки і ось так попружинили.
Ще чотири, три, ну, мені трішки-трішки довшу паличку, два, один. Добре, заводимо за голову і виштовхуємо вверх, плечі вниз. Збираємо ззаді лопаточки максимально, так? І виштовхуємо вверх. Вісім, сім, шість, п'ять. Розтягуються грудні м'язи гарно, так? Чотири. Тому що, коли я вам кажу розтягувати грудні м'язи, не зрозуміло, так, як це? Ну, можливо, зрозуміло, але потім так чи інакше тіло поверне нас а, в вихідне положення, так, якщо звикли плечі тягнутися вперед. А на даному етапі ми не можемо потягнутися вперед, тому що тримаємо паличку, вона нам не дасть. Добре, тут залишились, лише повертаємо в грудному відділі хребта, право-вліво ще. І ще чотири. Тазові кістки дивляться вперед. Ще три. Ще два. По останньому разу. Добре. Тут ми опускаємо і намагаємось робити повне коло. Далі назад опустили, мій хоч трішки довшу паличку. Ну нічого, тут зігнули на руки, вверх і опустили. Якщо вас, вам вдається не згинати руки, так, заводити назад спокійно, дуже класно. Якщо не вдається навіть так, тоді можна робити це з полотенцем, наприклад, так, з цією, з тим інвентарем, який буде згинатися. Ще зробимо чотири. Угу. І ще три. Обережно прислуховуйтесь до себе так, щоб жоден суставчик не виходив із суставної сумки. Два. Це на мобільність суглобів плеча. Останній раз. Угу. Молодці, клас. Тепер заводимо далі назад і нахиляємось так, так, як ми нахилялись. Вдих і видих. Допомагаємо собі. А, нам палиця дуже допомагає, так, гімнастична палка чи бодібар дуже допомагає правильно це робити. Не округлювати спинку. Поїхали, ще п'ять. Вдих, вверх, видих. Ще чотири. Останні три. Два. Один. Тут залишились в нахилі і лише повертаємо корпусом в нахилі. Вісім. Сім. Шість. Сильно зажатий прес. П'ять. Чотири. Ноги трішки зігнуті в коліні. Три. Голова продовження шиї. Два. Останній раз. Окей, підіймаємось, але залишаємо паличку там, де вона й була. У нас буде лише нахил корпусу вперед в цьому положенні. Поїхали. На одній нозі. Вдих і вверх видих. Вісім. Дивимося в одну точку. Сім.
Ще. Шість. І рівна спинка допомагає нам наш інвентар. Ще п'ять. Ще чотири. Хоп. Ще три. Останні два. Останній. Залишились тут і стоїмо. У нас паралельно підлозі наш хребет і нога, яка йде назад. Так, тримаємо баланс. Дивимося в одну точку. Вісім, сім, шість, п'ять, молодці, чотири, три, два. З цього положення ми лише присідаємо на цій нозі, яка у нас залишилась на, на підлозі. Не виходить коліно вперед, опускаємо перпендикулярно підлозі наш хребет. Поїхали. Вдих, видих. Ще. Шість. І стегно гарно відчувається опора ноги. П'ять. Живіт зажатий. Чотири. Окей. Три. Ще два. Останній. Добре. Спокійно піднімаємось і ми будемо що? Змінювати нашу ногу. Інша нога. Готові? Вирівнялись тут, так? Тримаємося. Поїхали. Вісім. Нагадую, змінили ножку, змінили бік. Сім. Ще шість. Ще п'ять. Чотири. І я завжди кажу, поставте собі музику. Так? Три. Щоб ви в гармонії, гармонічно займались. В гармонії. Ще два. Останній. Тут затримались, стоїмо. Спокійно дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вниз, вверх. Живіт підтягнутий. І вісім. Ще сім. Давіть на всю ступню з акцентом на п'яточку. Шість. П'ять. Чотири. Три. Добре. Останні два. Останній. Окей. Дуже класно. Підіймаємось. Беремо паличку, достаємо. Так, можуть боліти плечі чи наші м'язи плеча. Ставимо палку перед собою і потягнулись опору на неї.
Так, поставлю, щоб опора на неї. Грудну, в грудному відділі хребта намагайтесь прогнутися. Вниз, вниз, вниз. Ще чотири, ще три, два, один. Тепер з цього положення ми округлюємо лише верх спини і прогинаємось, робимо вдих. Потягнулись і округлили. І прогнулись. І ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз. Окей, молодці. Підіймаємось. Так, е, має бути дуже класне відчуття в спині, такої легкості. Ну, звичайно, це не, не супер легко займатися з паличкою, коли не займалися. Далі ми беремо і перед собою е, будемо присідати, заводимо її вверх. Вдих і видих. У мене без присідань жоден день не обходиться. <laughs> Вдих, видих. Тому, якщо е, ви хочете взяти якусь аскезу, наприклад, то беріть присідання. Вдих, видих. Кожен день присідати. Дуже багато групи м'язів задіяння, особливо ще коли так руки вверх піднімаємо. Ще п'ять. Які ви молодці. Спинка рівна, так? І через, якщо, хотіла сказати, що через паличку вона рівна, але якщо у вас не рівна в такому випадку, тоді можна поставити отак паличку, так? Чотири. Мені подобається її підіймати. Три. Ще два. Останній. Давайте тут лише палка перед собою і вверх. Вісім. Сім. Плечі вниз. Шість. Живіт зажатий. Так, не має бути сильно легко. П'ять. Але й не дуже важко. Чотири. Окей. Три. Молодці. Ще два. Останній. Добре. Підіймаємо, збираємо ступні. Тепер <clears throat> ми також будемо присідати, але не так широко ставити стопи. У нас ступні е, на рівні плеча. Беремо палку, заводимо її лише в один бік і повертаємо корпус, вдих, на видихі піднімаємо вверх і в грудному відділі хребта скручуємося лише в один бік. Вдих, видих, вниз і вверх. Ще. Вдих, видих. Ще п'ять. Ще чотири. Вдих, видих. Намагайтесь і справа, і зліва далі завести паличку. Такий три де фітнес, так? Не в одній площині, а в декількох працюємо. Ще два. Останній. Добре. І в інший бік. Вниз повернули. І скручуємося. Вісім. Вдих. Видих. Сім.
Шість. П'ять. Ще чотири. Три. Ще два. Останній. Добре, знову поставили паличку перед собою і знову потягнулися. Прогинаємося в грудному відділі хребта. Ще вниз. Чотири, три, два, один. Окей. Опускаємося вниз на каремат, лягаємо на спинку. Ми будемо працювати над м'язами преса. Оп. Також з паличкою, звичайно. Сьогодні це в нас король нашого тренування чи королева. Добре. Я рекомендую заводити назад, але боюсь, чесно кажучи, щось тут зачепити. Вдих. Давайте так, від грудей виштовхуємо вверх. Вісім. Піднімаючи лише <clears throat> плечі та лопатки. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Ще вісім. Вдих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Пам'ятайте, наближаємо до кінця преса один до одного. Один. Окей. Далі продовжуємо, але стопи наші ступні на весу, кут під колінами дев'яносто градусів. Піднімаємось, кладемо бодібар на берцові кістки, бодібар, паличку, повертаємось, намагаємося, щоб вона у нас не впала. Так? Тобто це допоможе нам наші ноги тримати правильно, а щоб берцова кістка не опускалася вниз, так, не згинали, а ноги в колінах не підтягували до себе, а навпаки, правильне положення, від цього відчуваєте прес ще більше. Так? Повертаємось і забираємо. Вдих, видих, кладемо, повертаємось, забираємо. Вісім, сім, шість, обережно, п'ять, чотири, Три. Тихо, тихо. Ще два. Один. А ні, два. І оце останній раз, так? Один. Молодці. Тепер ми будемо <clears throat> просто скручуватись, коліно лікоть і до палички. Понятно? Ми підіймаємо то праве лікоть і плече, плече, лопатку і лікоть, звичайно, то ліве. До коліна поїхали. Вісім. Пупок до хребта. Сім. Ще шість. Молодці. П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. Один, один. І можна ще вісім зробити. Давайте зробимо ще вісім, не розслабляємося. Поїхали. Вісім. Сім. Шість. Добре. П'ять. Чотири. Гарно відчувається прес. Три. Ще два. Один, один. Добре. Потягнули за пальцем руки ніг. Залишились тут. Ноги зігнуті в колінах. Давайте лише сідничний місток. Вдих, вверх, видих. Паличку перед собою. Вдих, торкнулись і видих. Дві вісімки. Вісім. Зажати прес. Сім. Шість. П'ять. І ще чотири. Останні три. Два. Один. Ще вісім зробимо. Вісім. Не виштовхуйте живіт, виштовхуйте таз. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. Останній. Добре, тут затримались, попружинили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо. Живіт зажатий. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємо коліна до грудей, підтягнули. Ще чотири, три, два, один. Добре, допомагаємо собі, підіймаємось, лягаємо на живіт. Добре, лягаємо на живіт і паличку ми кладемо наш бодібар назад за спинку. Зараз покажу.
Ось так. Угу. Лягаємо вниз. Всі класичні вправи, але просто бодібар допоможе нам зробити їх більш правильно. Поїхали лише вверх. Вісім. Дивимось підлогу. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Видих. Ще два. Один. В принципі, всі ці вправи, це тренування ви можете робити без бодібара, так? Але з ним набагато інші відчуття, інший ефект. Ще. Сім. Шість. П'ять. Видих вверх. Чотири. Не закидаємо голову, дивимось підлогу. Ще три. Ще два. Останній. Вгорі залишимось, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можна відпочити. Далі ми також залишаємось вгорі. І з цього положення лише вправо-вліво з паличкою робимо такі нахили. Але вгорі, вгорі. І відчувайте спинку по-іншому. Вісім. Тобто не внизу, а максимально піднялись вверх і вбік. Сім. У нас лікоть до сідниці намагається доторкнутися. Шість. П'ять. Ще чотири. Молодці. Ще три. Ще, ще. І ще два. По останньому разу. І вгорі затримались, стоїмо посерединці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Допомагаючи собі руками, знімаємо бодібар. Вдих, на видих і підіймаємось. Ой, дуже хочеться округлити спинку. Давайте так і зробимо. Будемо прислуховуватись до свого тіла. Округлили і прогнулись. Ще вдих, видих. Ще чотири. Ще три. І ще два. По останньому разу. Окей, сідаємо на дві сідниці. Ноги перед собою, сідничні м'язи достали. Вдих, видих і спокійно нахиляємось вниз, максимально вирівняли спинку. Можна за бодібаром тягнутися, як вам зручно. Можна вже його відкласти. Ще чотири, ще три, два, Один. Добре, підіймаємось. Ліва ножка за праву. Точніше, праву поставили за ліву. Повернулися. Стоїмо так. Чотири, три, два, спина пряма. Один. Міняємо бік. Дуже багато вправ є з бодібаром. Якщо вам сподобається це тренування, напишіть мені, будь ласка, і ми зробимо ще з бодібаром. Чотири, три, два, один. Окей. Дві стопи разом, округлимо спинку і прогинаємося. Ще. Видих вверх спини. Прогнуться ще чотири. І ще три. Ще два. Останній раз. Добре, тут дві стопи разом в підлогу. Таз вверх. Покачали справа вліво, вперед-назад, покрутили головою. Ще вниз, вниз, вниз. Чотири, три, два, один. Вдих на видих і скругли спинкою вверх. Опустили руки, опустили плечі, вдих, видих. Як у вас грудні м'язи? Так уже можна навіть не розтягувати сьогодні. Вони гарно мають розтягнутися вже. Вдих, видих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Сподіваюсь, що вам сподобалось так само сильно, як і мені. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я дуже рада була з вами сьогодні провести це тренування. Ви великі молодці. Дякую вам. До зустрічі!